Виконуємо номер 101 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Скільки відсотків від 1 метра становить 1 сантиметр, 5 сантиметрів, 1 дециметр, 3 дециметри, 0,32 метра і 1 метр? Приступаємо до виконання. 1 метр дорівнює 100 сантиметрів. Тому 1 сантиметр – це 1% від метра. 5 сантиметрів, раз 1 сантиметр 1% від метра, то 5 сантиметрів 5 разів більше. Це буде 5%. 1 дециметр. 1 метр дорівнює 10 дециметрів. Тому 1 дециметр становить 10% від метра. 3 дециметри в 3 рази більше – 30% від метра. 0,32 метра від метра – це 32%. І 1 метр від метра – це 100%. Ми дали відповідь на питання, скільки відсотків від 1 метра становить 1 сантиметр – це 1%, 5 сантиметрів – це 5%, 1 дециметр – це 10%, 3 дециметри – це 30%, 0,32 метра – це 32% і 1 метр – це 100%. Номер 101 виконано.